Які діагнози звільняють від мобілізації у двадцять п'ятому році? Повний гід по здоров'ю В Л К і твоїх правах. У мене гіпертонія, мене мають мобілізувати, а от сколіоз другого ступеня – це ще не відмазка, кажуть, П Т С Р не враховується, бо всім важко, це правда? Якщо ти ставиш собі ці запитання або маєш рідного, який ось-ось піде на В Л К, це відео для тебе. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому варто дивитись до кінця? Бо у двадцять п'ятому році правила мобілізації змінились, бо новий наказ чотириста два – це не проста таблиця, а юридичний документ, який визначає твоє право служити або не служити. Усе вирішують діагнози і документи, які їх підтверджують. Ти можеш мати серйозну хворобу, але без паперу для системи ти здоровий. І навпаки, можеш мати правильний документ з формулюванням, яке звільняє від мобілізації. Головне знати, що саме вказано в наказі. Важливо, цей список діагнозів не застереження і не відмазка. Це право на медичний висновок, якщо твій стан здоров'я реально не відповідає умовам служби. Законне право, а не хитрість. Що визначає, чи ти придатний? Відповідь дає наказ чотириста два. У ньому таблиця хвороб розділена на статті з буквами. Кожна стаття містить медичний стан, діагноз, критерії тяжкості, категорії придатності. В. Придатний до військової служби, Б. Обмежено придатний, А. Непридатний. Топ-діагнози, які найчастіше дають категорію А або Б. Усі ці діагнози повинні бути офіційно задокументовані з обстеженнями, печатками та кодами М К Х. Психіатричні розлади, посттравматичний стресовий розлад середньої та важкої форми, депресивний розлад, генералізований тривожний розлад, розлади особистості з вираженим порушенням адаптації, шизофренія, біполярний розлад. Найважливіше, ці діагнози мають бути встановлені лікарем-психіатром, а не лише відчуватися. Неврологія, епілепсія, наслідки черепно-мозкових травм з частими головними болями, радикулопатії неврології з функціональними порушеннями, дисциркуляторна енцефалопатія другої-третьої стадії, синдром хронічного болю зі стійким неврологічним дефіцитом. Часто спрацьовують на А. Серцево-судинні хвороби, артеріальна гіпертензія другої-третьої ступеня з ураженням органів мішені, ішемічна хвороба серця, миготлива аритмія, вади серця з гемодинамічними порушеннями, хронічна серцева недостатність другого-третього ступеня. Мають бути підтверджені Е К Г, У З Д серця, добовим моніторингом тиску. Дихальна система. Бронхіальна астма, середня або важка форма, хронічний бронхіт з дихальною недостатністю, пневмофіброз після ковіду, пневмонії, туберкульоз у стадії активного процесу дорівнює А.
Ортопедія та хребет, сколіоз другого-третього ступеня з деформацією понад одинадцять градусів, грижі міжхребцевих дисків з неврологічними порушеннями, плоскостопість третього ступеня, наслідки переломів, вивихів, протези, контрактури, обмеження рухів суглобів. Для В Л К важливі рентген-знімки, М Р Т, заключення ортопеда, невролога. Онкологія, онкопроцеси у ремісії до п'яти років, активне лікування. Ендокринні захворювання, цукровий діабет першого та другого типу з ускладненнями, ожиріння третього ступеня з порушенням функцій, захворювання щитоподібної залози зі стійкими порушеннями. Зір і слух, зниження гостроти зору менше нуль цілих три десятих на обох очах, глаукома, хронічне захворювання вух із втратою слуху більше тридцяти децибел, туговість другого-третього ступеня, інші важливі стани. Виразкова хвороба шлунка з частими загостреннями, хронічний панкреатит, гастрит з дисфункцією, сечокам'яна хвороба з ускладненнями, псоріаз, екзема з частими рецидивами, хвороби крові, гемофілія, анемія другого-третього ступеня. Як діяти, якщо у тебе або близької людини є один із цих діагнозів? Збери всі медичні документи, виписки, М Р Т, рентгени, висновки лікарів, паперові підтвердження з печатками. Оформи їх правильно, укажи чіткий діагноз, додай коди М К Х. Проси лікарів формулювати згідно з таблицею з наказу чотириста два. Не сподівайся, що на місці все розберуть. На В Л К у Т Ц К тобі можуть сказати: "Ти виглядаєш нормально", і дати В. За потреби консультуйся, пиши мені або звертайся до юристів, лікарів, які знають, як це працює. Мобілізація – це не автомат, твоє право пройти об'єктивну медичну оцінку. І саме офіційно підтверджений діагноз – твій щит. Ти не зобов'язаний йти служити, якщо твоє здоров'я не дозволяє. Ти не зобов'язаний мовчати, якщо рішення В Л К несправедливе. І ти точно не зобов'язаний ризикувати своїм життям, якщо маєш законні підстави для відстрочки чи звільнення. Пошир це відео серед побратимів, друзів, рідних. Це не відмазка, це про чесність і відповідальність. Підготуй свій пакет документів, не залишай все на потім. Потім може бути запізно. Пиши, якщо маєш питання, я підкажу, які документи важливі, як правильно їх оформити і що говорити на В Л К. Пам'ятай, здоров'я – це не геройство. І захищати країну можна по-різному, але починати треба з того, щоб не зламати себе дарма. Якщо інформація була корисна, підтримай мій канал донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти мав шанс на справедливу комісію. Слава Україні! Бережіть себе, працюємо далі для наших, для вас. Виникли питання? Не соромтеся, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.